А це зовсім, зовсім нова робота. Поглянь. Поглянь, поки я показую, розповідаю, підпишись. Я набрала, я зробила, і саме для тебе я зараз ось це показую. Саме для тебе. Ти, головне, підпишись, якщо ти дійсно обожнюєш гачкувати. Набір ось такий у мене вже є в попередніх моїх відео. Потім я пров'язала другий рядочок ось таким чином. Стовпчики з одним накидом, 2 через одну повітряну петельку, потім одна повітряна петелька, знову стовпчик з одним накидом, повітряна петелька і сюди ж стовпчик з одним накидом, повітряна петелька і стовпчик з одним накидом. І це буде філейна, гарна маєчка, регланчик, але філейна сіточка. Тепер я відмітила, також уже є в Тіктоку, підписуйся, саме як я розподіляю регланні лінії. І сюди я пров'язую 2 стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, і сюди ж повертаю маркер, і сюди ж пров'язую ще 2 стовпчики з одним накидом. Це регланна лінія. Знову одна повітряна петля і продовжую під арочку. Стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом сюди ж. Повітряна петля і так дов'язую до місця з'єднання. Дов'язую до місця з'єднання. У мене ще один стовпчик з одним накидом, повітряна петля, ще один стовпчик з одним накидом. Я бачу, все гарно видно. А ти завітай до мене у профіль на канал, де багато цікавих цікавинок. І тепер 1, 2 в третю петельку я приєднуюсь ось таким чином. Тепер 1, 2, 3.
Дві петлі підйомних, одна петля для філейної сіточки. І тепер уже сюди ось пров'язую стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і слідуючий. Одна повітряна петля і слідуючий стовпчик з одним накидом. Так пров'язую до маркера. Ось перед маркером ще один стовпчик з одним накидом, повітряна петелька. І тепер уже над маркером знову повторюю два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і сюди ж два стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петелька і продовжую гачкувати по колу, повністю по колу. Стовпчик з одним накидом, повітряна петелька, стовпчик з одним накидом. І ось такий початок майбутньої гарної маєчки регланчика. А ти підписуйся, тому що саме цікаве саме на моєму тіктоку, саме на моєму каналі. А придбати ти можеш саме у моїй шапочці профіля.